Усі керівники антикорупційних органів вирушили до Вашингтону. Про це пишуть у засобах масової інформації. Делегація, до складу якої входить директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос, його два заступники, керівник Вищого антикорупційного суду Віра Михайленко і апарату ВАКС Богдан Крикливенко, а також керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. Усі вони наразі вирушили до Вашингтону. Чи пов'яза-, чи пов'язуєте ви ось такий екстрений, певно, виліт, або, можливо, це не екстрений виліт, із інформацією, із заявою, зокрема, президента України Володимира Зеленського, що а, тепер державну зраду вони розслідування, зокрема, будуть передавати до компетенції Служби безпеки України. Або це абсолютно не пов'язані між собою події, і тепер справи, які раніше розслідувалися у НАБУ, і тепер передаватимуться до Служби безпеки України, абсолютно між собою не пов'язані.
Звичайно, це напряму, цей візит напряму пов'язаний з тим анонсом, який зробив президент Зеленський в ефірі, коли сказав, що буде подаватись найближчим часом такий законопроект. І тут важливі декілька моментів. Момент перший, що дійсно оці всі скандали з корупцією, зокрема Міноборони, під час необхідних закупівель для Збройних сил України, вони вже викликають, ну і, звісно, величезне обурення. І влада, і те, як реагує на них влада, це також є предметом щонайменше непорозуміння, також в окремих випадках обурення з боку суспільства, тому що потік таких повідомлень про це корупційне зловживання дуже великий, але поки що ніяких таких голосних розслідувань і покарань винних немає. І це один момент. Другий момент важливий полягає в тому, що наші західні партнери і, зокрема, Сполучені Штати, вони надзвичайно прискіпливо і уважно ставляться до всіх спроб, які вони трактують як обмеження свободи дій антикорупційних органів. І вони хочуть зробити все, що від них залежне, для того, щоб ці органи залишались дійсно незалежними і змогли проводити свої розслідування. Тому, коли виникають те, що вони трактують як загрози цієї незалежності, вони реагують оперативно, ну і намагаються діяти так само оперативно і виважено. Власне кажучи, вироботка комплексної стратегії і яким чином вона буде реалізовуватись в Україні, це і є такою метою візиту керівництва всіх антикорупційних органів України до Сполучених Штатів. Там, звичайно, американці зацікавлені в тому, щоб вислухати з перших вуст оцінку саме діячів антикорупційного руху структур в Україні, напрацювати спільно з ними якісь, якусь стратегію дій в даних умовах. І коли керівники антикорупційних органів до України повернуться, вони, звичайно, будуть так само скоординовано цю стратегію втілювати. Тобто це такий можна розцінити як те, те, що американці побачили намагання влади зменшити незалежність антикорупційних органів, утиснути їх, ну і зараз будуть визначатися з тим, як на це реагувати.
Пане Андрію, але ж, по суті, НАБУ – це дитина, так можна сказати, американської, американської влади. І до цих пір немає абсолютно ніякої реакції, окрім того, що поїхала наша делегація. Я шукала реакцію, але знайшла лише реакцію однієї компанії. Звучить названа так, Trans, Transparency International. Вони розкритикували прирівняння корупції до державної зради. І якщо подивитися історію цієї компанії, то її відносять до фінансування з фонду Сороса. Чи пов'язані якось між собою ось така реакція, чи це просто турбота про наші антикорупційні органи і в тому числі про Службу безпеки України?
Це той випадок, коли голос однієї організації, він дозволяє висловлювання їх зрозуміти, яка є генеральна лінія, скажімо так, Сполучених Штатів і якої вони будуть дотримуватись. Transparency International – це фактично їхній рупор в озвучуванні тих занепокоєнь або наполягань, які у них є. І те, що зараз Transparency International також оцінила цю спробу, цей намір президента Зеленського, поки що цей законопроект не поданий, не проголосований, намір дійсно забрати частину розслідувань по корупції від НАБУ і передати їх до ес бе у. Це свідчить про те, що Сполучені Штати тим, що найменше занепокоєні і не вважають цю ідею правильною. Але поки що у них, у Сполучених Штатів, маю на увазі, немає чіткої лінії, як діяти. Саме для того, щоб цю лінію напрацювати, вони запросили до себе головних фігурантів, які це будуть в Україні її здійснювати, тобто керівників антикорупційних органів. Тобто те, що можна констатувати зараз, що в Вашингтоні дуже занепокоєні і що вони намагаються з одного боку виважено, враховуючи те, що Україна перебуває в стані війни, на це відреагувати, а з іншого боку, не відступаючи від своєї лінії і від своєї цілі, що антикорупційні органи в Україні мають бути повністю незалежними, і у них повинна бути свобода, скажімо так, їхньої діяльності, нічим, щоб у них не було перешкод. Тобто, я думаю, що, скоріш за все, вже наступного тижня ця лінія, ну, і вона і буде напрацьована, і перші реальні такі кроки з її реалізації ми побачимо у нас тут в Україні.
А з чим повернуться, як ви вважаєте, представники антикорупційних органів України? І з яким рішенням, і з якою вказівкою з Вашингтону?
Ну, оскільки, звичайно, я не долучений до цих переговорів, можу тільки своє бачення висловити, як людина зі сторони, як експерт. Я думаю, що вони повернуться з тим, що будуть наголошувати на тому, що це розгалуження відповідальності, воно призведе до зменшення ефективності роботи правоохоронних органів у боротьбі з корупцією. Тобто, якщо є сім няньок, то дитина без носу, там буде чи без ока, ще без чогось. Тобто, якщо немає одного конкретно відповідального з необхідними повноваженнями, то коефіцієнт корисної дії цієї роботи буде ще менший. І тому вони будуть наполягати на тому, що оскільки це є, так би мовити, професіон де фуа антикорупційних органів, тобто це вони мають займатися цими злочинами, то вони цим і мають займатися, і якщо їм це, їм це поле залишать, то вони там обов'язково продемонструють найближчим часом, там, або там в середньостроковій перспективі вже конкретні успіхи. Тому, я думаю, от буде така лінія, щоб наполягати на тому, що має бути один виконавець, має бути один відповідальний, і тоді буде результат.
Ми стежимо за тим, куди відправляються і з якими делегаціями, і в якому складі їздять представники України, але ми стежимо і за діяльністю наших органів. Зокрема, пропоную поговорити в продовження нашої розмови про Службу безпеки України. Списала півсотні ухилянтів. На Київщині викрили очільницю військової медкомісії. Про це інформують в ес бе у. Посадовиця діяла у складі злочинної групи, до якої входило щонайменше п'ять учасників. Серед них керівник відділення місцевого військкомату із своїм підлеглим. За хабарі вони пропонували потенційним призовникам свою так звану допомогу. Ухилення від військової служби на підставі фіктивних документів про погане здоров'я, так зване. Вартість такої послуги становила до семи тисяч доларів. Махінатори опрацьовували через злочинну схему більше п'ятдесяти чоловік, які хотіли уникнути призову і втекти за кордон. Для пошуку клієнтів та передачі грошей вони діяли із двома спільниками – колишнім військкомом та його сином. Сама очільниця В Л К особисто підписувала довідки про непридатність до служби за станом здоров'я. Наразі жінка отримала підозру, триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Усім злочинцям загрожує до дев'яти років ув'язнення із конфіскацією майна. Пан, пане Андрію, ми, як я вже казала, стежимо за тим, як працюють в усіх напрямках і як кожен із нас тримає свій інформаційний фронт. І, зокрема, ось стежимо за тим, як ес бе у тримає свій фронт. Бачимо, що кожен день викривають державних злочинців. На цей раз побачили, що викрили людей, які дотичні в певній мірі до військової сфери і, зокрема, допомагали виїжджати за кордон. Е, хочеться запитати, чи, ну ось, знаєте, ми постійно за цим спостерігаємо, і невже в Україні вже не зрозуміли, що все тримають на контролі, про усі махінації, які ведуться, всі знають. І е, коли прийде твій час, якщо ти займаєшся неправомірною діяльністю, то це, знаєте, лише питання часу, коли Служба безпеки України візьметься за вас.
Дивіться, ес бе у – це як структура, яка вирішує і саме завдання забезпечення національної безпеки України, особливо в такий складний час, як зараз, час війни. То, звичайно, вони підходять до всього комплексу цих проблем і питань, які необхідно вирішити. Проблема ухилянтів і тих, хто оказує їм допомогу в тому, щоб вони здійснили свої наміри і ухилились від військової служби, це, звичайно, теж один із таких пріоритетних напрямків роботи цього органу. І ми бачимо, що завдяки тому, що у ес бе у у них, в принципі, є необхідний досвід, є розгалужена своя система проведення контр таких, ну, операцій щодо вивчення структур, які, які потрібно відпрацювати, нам розуміння того, які там цілі, які там люди залучені. І саме завдяки тому, що у них є такі комплексні можливості ці злочини розслід-, розслідувати, і відбувається від-, викриття таке саме, як з цією схемою. Тобто ми бачимо, що там діяла не окрема ця представниця військової лікарняної комісії, а дійсно там був цілий пул, синдикат, оскільки із військовим, військовим комісаріатом, так званим, та інших людей, спеціалістів, без їхньої такої спільної роботи, злагоджений результат, звичайно, такий, ну, масовий не міг би бути. Ну і завдяки тому, що ес бе у має необхідний інструмент для того, щоб такі злочини і виявляти, і протидіяти їм, тобто в даному випадку він був також і виявлений, і припинений.
Дякуємо вам, почули. Дякуємо, що знайшли час і долучилися до нашого етеру. Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проектування. "Діалог" був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.